В Ужгороді змагалися на жіночому турнірі із пляжного волейболу. Утім, захід визначала не тільки змагальна складова.
Сьогодні панує дуже дружня атмосфера, дуже тепла атмосфера, тому що всі дівчата плюс-мінус один між собою, один одного знають, навіть попри те, що дівчата приїхали іздалека. Всі щасливі, тут не так важлива, напевно, перемога, як участь.
Хорошу атмосферу на змаганнях відзначили і приїжджі волейболістки.
Я дуже люблю волейбол, маю тут багато друзів. І, в принципі, ми з колективом пляжного Львова приїхали сюди позмагатися. Це завжди в радість, тому що хороша атмосфера, азарт, і нам це дуже подобається.
Отож, організатори заходу ставили перед ним не тільки спортивну мету.
Моя напарниця, вона є організатором цих змагань. Це відкритий чемпіонат міста Ужгорода. Він пройшов за підтримки наших спонсорів. Метою є підняти, скажімо так, трошки дух населення не тільки в Ужгороді, а й з різних куточків України.
Змагалися учасниці із Трускавця, Стрия, Києва, Харкова, Львова, Ужгорода. Долучилися і юні волейболістки. Це слугуватиме їм стимулом для подальшого розвитку. А переможцями турніру стали маститіші, зокрема пара з Ужгорода Наталія Пуля та Інна Скукіс. Вони випередили інших призерок Анастасію Шатан з обласного центру Закарпаття і Кіру Будко з Харкова та київсько-львівський дует Євгенія Щемельова, Наталія Липська.